Так, друзі, всім черговий привіт. Із соленоїдами ми розібралися. Зараз підходимо до нашої СЗ три і шість. Е, заміна оцих ось штук. Не знаю, як вони правильно називаються. Так, і що нам потрібно? Самі запасні частини. Беремо шуруповерт, кусачики. При потребі болгарка, бо там є такі, що треба підпилювати. Шуруповерт для того, щоб пересверлювати отвори, тому що вони не співпадають. Було отаке. Отак. Отак воно було. О, раз. А буде отаке. Отак, як вам показати. Сучасне, дешеве. Ну, я думаю, що надійне. Так. Дивіться, зараз показую. Аба. Раз зачіпаємо. Раз. Оце треба пересверлити. І нібито і все. Нормальний, якісна йолочка, щоб шланг нормально фіксувався. Ну, в принципі, і все. Розбираємо, пересверлюємо, ставимо і отримуємо в майбутньому від роботи сівалки позитивні емоції. Також буде треба поміняти подшипники на деяких дисках. Та і все, в принципі, і готово в поле. Працюємо. Так, друзі, ну і завершив роботу. Дивимось, що в нас вийшло, на що воно схоже. Так, старі деталі. Оці направляючі міндобрив, в принципі, в нормальному стані. Ну, а основна проблема це оце, ось бачите, чого ми їх і міняли. Десь є ще хороші, може вдруг кому надо, можу відіслати там за чисто символічну цифру там на конфети чи на кофе. Так, отаке, друзі, дивіться. Тут пересверлили отвори. Раз, раз. Все хорошо, все, ну, все супер, просто супер. Мені подобається. Отак.
Ну, а такий вигляд з іншої сторони чи з іншого ра- ракурсу. Ну, дивіться, все позачіпалося, все красиво, в принципі. Все хорошо. Так що, друзі, отакий невеличкий апгрейд нашої сівалки. В принципі, вона нам потрібна, щоб сіяти огороди, ячмінь, пшениця, соя. Ну, по сої, якби, в принципі, можна сіяти і такою, і люди сіють, і все виходить. Головне, щоб вона хоч більш-менш держалася купи. Ну, і всі вузли помазані, щоб крутилось все, скажімо так. Ну, отакий ремонт, коротеньке відео. Всім пока. Працюємо. Слава Україні! Героям слава!